Ну що, друзі, дивимось із-під низу, що воно тут очки. Ага. Жопка ціла. Там все ціленьке. Гнилі немає. Позаду все чітко. А лонжерончики все ляля вихлопна. Отличнейша. Там корозії нічого такого немає. Захист. Все як новеньке, бачите, як має бути. Ага, стоечки стабілізатора нові. Там все гладко, гарно. З кондиціонера трубочка є. Тут по заводу болтики. Ну, якби нема нічого, що предвіщало біду. Ну, машина збережена, коштує своїх коштів. Мені взагалі казали, що тут два подкраса, поняли? А тут один маленький подкрасик я знайшов, і все. Так що така пуля їде на сертифікацію кругом і тулим додому, до замовниці. Доставочка.